Всім хай! Сьогодні ми будемо е, убігати від злого дідуся. Ось він. Він спить, нам треба бистренько. Давайте виберемо нормал. Так, поки він спить, я біжу. Він проснеться, і я буду. І не можна на оці слюні наступати. Я буду, треба пригати, щоб він не дістався до мене, і він так зараз ось тут усне. Повинен. Просто я не перший раз це гра... в це граю. Я ж говорила. Так. Це паркур. М, Так що. Так, оп. О, фух, я чуть не впала. Ага, тут на ці. Оп, оп. Я ще граю на а, ноутбуці, і мені трохи невдобно грати. Тому що я як його. м, Я не вмію тут паркурити. А на телефоні вмію зараз. Ось так от. Так, ну хай вона. Оп. Так. Угу, нам треба пройти, а ось там ця штука крутиться. Так. Оп-оп-оп-оп-оп. Давай, йди. Ай, у мене відео, давай. Я й за тебе впала. А сама пройшла, дивіться. Зараз вона тут впаде, це буде дуже круто. Одна впала, ну не та. О. Так. Я поступово дивлюсь на екран, де я с- знімаю, і сюди. Але сюди, тому що мені треба пройти так. Давайте вона зараз ще, ще раз прокрутиться. А, а. Там просто йти треба було. Давайте ще раз потренуємось.
Якщо в мене цей раз вже не вийде, я виключу і пройду, коли в мене я пройду, я до вас повернусь. Давайте зараз повинно вийти. О, вийшло. А там з- ці цепи, я думала, їх треба перепригувати, а вони просто. А, воно, а, знову всі. Так, тут що треба? Тут не треба впасти. Ага, все я зрозуміла, так. А, тут ще припригувати треба, я щось не зрозуміла. Так. А як? Скажіть мені? О, все. А, як це? Може, треба пригати просто? Зараз попробуємо. Та як це? Е, так не виходить у мене. Та, коротше, давайте я коли пройду, я до вас повернусь. Так, я не пройшла, але я зрозуміла сенс. Сенс. А чому я падала? Нам не підпригувати не треба, але на кінчику. А, впала, але там, м, типа, на кінчику ці штуки треба перепригувати вже. Так. Вони тільки так буде. А, як це я не, не розумію. Так, у мене зараз трошки прийшло кое-що. Коротше, я точно пройду і до вас повернуся. То в мене не виходить, я хочу це виключити. Так, я все-таки пройшла, в мене вийшло. Я не хочу вже туди повертатися знову. Так, ми... Ага, не треба наступити. Оп. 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 І оп. Це було легко. Так, а далі куди? А. Зараз попробуємо.
Я його розбудила? Дивіться, він знову просипається. Таке лицо зовсім. Так. Так. О, все вийшло. Ага, тут ще одно. От тут у мене не вийшло. Так. А я думаю, мені. А мені за... Спочатку. М. Та що ти мене пацан тол... тов... толкнув? Так. Отак от. Коротше, а в мене коли вийде, я до вас повернуся, то я не можу просто. Так, у мене ось вийшло. Зараз я вам ось так ось зроблю. О, мене вийшло так. Тут, я так розумію, не треба наступати на одяг. Так. А я наступила нечайно. Ну нічого, я думаю, мені ж не треба буде ще те проходити. Ні, не треба. Так. Та як це? Вроді легке завдання, але я все, все, все одно якого. Так. Ось так от. А далі куди на мені? А мені туди треба. Так. Так, я прийшла, а мені далі. Ага, мені треба ось сюди якось. Я щось не, зр- не зрозуміла. Так, і щ- зараз ще раз подивимось. А, нам треба на якір на. Ага, все, я зрозуміла тепер. Ага, дякую. Ви бачили, як я підпригнула? Я навіть сама зі стула чуть не слізла. Та як це?
А, ну так я ж не біжу, а сразу. Що це таке? У мене на ось ці паркури ні, е, м, мозг дей, действує. Ну, не действує, я так на російське скажу. А нерви действують. Фух. Так. Далі. Нам треба сюди нажати. Окей, давайте. Куди ми? Так. Ем, а далі куди? А як мені взяти? А. Давай, держись там. Так, і ще нам треба. Я так розумію, що так треба проходити. О! Ага. А як вона впала. О, все. У мене ще руки, бачите, як стоять. Скільки там ще сходинок цих.
Оце оце у діда дом великий, капець. Ага. Боже. А. Що це було, я не знаю так. Я думаю, що ми вже пройшли так гру, ні? А ні. Його бити тепер надо. Так, окей. С- Окей, взяла. Ой. Що впала? А мені треба з'їсти, щоб його перебороти. Я щось не розумію сенс. Він швидко бігає, да? Зараз. Ага. Тихо. А, ого. Так, ага. Тут що в нас? М. Интересно, интересно. А скільки ми вже знімаємо у мене? Ага, ого. чотирнадцять. Так, вона зламана, да? Ой. Ага. Тут не прокатило це. М, Так. Боже, куди я впала? Так. Та як це? Давайте я коли про- пройду, я теж до вас повернусь. Так, ось я пройшла, бачите? Ось так от. Так, що у нас тут далі? А, все, ми ви... Я виграла?
Що? Мені тепер його вбити треба? Ого. Так, давайте попробуємо. Так, вибачте, просто у мене е, було мало пам'яті, я її очистила і у мене як його. Е, там висвітилось. Так, давайте попливли туди. Я вже пі- пішла, він той дід зі мною погнався, ось він там. Так, давайте зараз до мене допливемо, я хочу її побачити сама себе. <laughs> Кстати, це я граю на ноутбуці, у мене то е, аватар а з якого? Яка стоїть на Ютубі, то, м, е, то з телефону. Коротше, це забратися теж якийсь паркур. Коротше, всім дякую а, за цей перегляд. Всім па-па.